Друзі, всім привіт! Знімаю я невеличке відео. Такий собі проміжний етап роботи. Я покажу зараз, що я зробив вже. Оце у нас кухня. І сьогодні я виклав 4 ряда. 4 ряда того, що під стінами вже незручно працювати. Це буду далі робити десь завтра. Тут багато зовнішніх кутів, вузькі підрізки. Вузькі підрізки. Робоче місце. Порядок. Інструмент вимитий. І от зараз я займаюся інсталяцією. Тобто я вже зробив, запилив кут під 45 градусів. Так це виглядає. І зараз я займаюся висверлюванням отворів для унітазу. Як бачите, я вже 3 зробив, ще лишилося один отвір. Як я це роблю? От. Доволі все точно. Я спочатку заміряю ці всі відстані, центри, записую десь. От я тут записав <laughs> на стіні. Потім переношу на плитку і висверлюю отвори. Так що от така от гарнесенька інсталяція у нас виходить.